Вони не питали людей, які ходять до церкви лише раз на рік. Опитування проводили серед тих, хто є активним вірянином. Загалом питання, чи підтримуєте ви створення єдиної помісної української церкви, поставили восьми сотням прихожан У П Ц, У П Ц К П та невеликій кількості представників інших конфесій.
В середньому сімдесят п'ять відсотків опитаних вважають, що е, цілком підтримують ідею створення Української помісної православної церкви. Серед прихильників Київського патріархату е, таких е, людей більше, це ви бачите майже вісімдесят три відсотки. Серед прихильників, серед прихожан Української православної церкви шістдесят три відсотки.
Запрошені на прес-конференцію за підсумками соцдослідження представники двох найбільших конфесій погоджуються. Єдина українська церква – ідея хороша, от тільки підходи до її створення поки що є каменем спіткання. В Українській православній церкві злуку бачать принципово по-своєму.
Скоріше має бути не об'єднання, а під'єднання тих людей, які в свій час відкололися від єдиної православної церкви.
Представники ж Київського патріархату із таким твердженням не згодні, мовляв, наразі в Україні у них більшість вірян, тому більшість до меншості не піде.
Позиція церкви Київського патріархату – це не під'єднання, не приєднання, а саме об'єднання. Об'єднання двох церков, паритетне, достойне.
Однак, якими б не були протиріччя, кажуть священики, вони вірять, що рано чи пізно, а краще рано, історія розставить усі крапки над «і», і єдина церква в Україні таки народиться, бо як би не вставляли палки в колеса чи зверху, чи навіть з-за кордону, а люди сказали своє слово, вони втомились від поділу церкви на правильну і неправильну.
Напевно, якщо не ми, то наші діти і внуки обов'язково будуть молитися разом, плече біля плеча, в єдиній молитві і під проводом єдиного духовного проводу нашої церкви.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».